І всім привіт! З вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди, дванадцятий сезон і дев'ята серія План Вайта. І всім... І ми починаємо! І що нам робити, команда? Ем, я не знаю. Я теж. А, Problueplayer. Хто хоча б хтось із команди знає. Будь. Хтось. Ми би знали би, але я не знаю, де можна знайти ще. Ей, ви! Хто? Ми повстанці піглини! Ми прийшли нам ви. Ми вам прийшли на допомогу. На допомогу? Ну так, тут небезпечно, будь ласка, можете краще вже піти з цього місця. Так? Е, Лері. А, так, так. Почула, почула того Лері. А скільки тих піглинів є ім'я? Неважливо. Тож, ми піглин, нас ви там вас, вас відне, відне, о, ну, сказати, віднесемо до, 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 до школи. До школи? Ходьте сюди! Та, заходьте! Тут на тут безпечно. Сюди? Ти впевнений, піглин? Так. Привіт! Вайт? А ти хто ще такий? Е, я? Е, мене звати Нес. Нес? Е, та, все. Вайт? Problueplayer. Я знаю, що ти не один тут, та? Вогніться одним. Херобрайн Блек? Вайт? Вайт! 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 Ти живий? Е, так, я був живий у той самий час, але підійди ближче. Ближче. Е, добре. Я бачу, що тут ще Дементо, так? Як я бачу, він вступив в команду Проблюплеєра, так я бачу, Херобрайн Блек, брате? Е, так, він вступив в команду Проблюплеєра. А що не так? Вже не більш нормально. Йдемо в одне сховище. Яке ж сховище? Тисни на все. Натиснув. Як ти бачиш, ми бачимо карту в Вімрінь. Незер край. На край тут роз... повністю розпався. І північну частину материка. Незеру. І Драгонію. Острів. І по розмірам як Польща, так? По розмірам як Польща, так?
Так. Е, Gevis. Е, ну, так. Справді, по розмірам як Польща. Добре. Наша задача, щоб із, із краю Демократичної Крайської Народної Республіки відправили до незеру війська, щоб іменно здолати к- комуніс... комуністичний, комуністичний незер. Просто його важко щось говорити більшості. Так? Е, ну, так. А де. А де Херобрайн Блек і Problueplayer? Ну, я не знаю, напевно, вирішили постояти. Демен... Дементо, постав назад. Ну, а, ну що вже на це? Тож, війська потрібно прийти, зараз нам показати. Ай, потрібно від... відпустити свої пару батальйонів. Це в один великий батальйон армії краю. Або Крайської демок... Або Крайської демократичної народної республіки. Е, я знаю, що край розпався, але що так можна просто назвати край? Це не твої питання. Е, якісь питання є? Е, ні. Ну, у мене немає. Ну, це якось план це підходить, але як. Але як це дізнається е, того, problueplayer Екзе чи Незер? Незер? Чи ти знаєш, що він є? Ну, та. Більшості та, але не більше. І ще одне. Ми разом потрібно підійти ще незерські війська. Незерські війська? Так, до, до кордону з, з комуністичним незером. Комуністичним незером. Е, добре, план підходить. Е, Вайт. В мене ще є надії. Ем, надії? Е, так. Я хотів би ще одне сказати, тільки давайте. Ем, добре, problueplayer, але не так же швидко. Вже сфоткав. Ем, тобі це нащо? Я просто шукаю одні ж по- Я просто шукаю гліф е, телепортації. Просто не можу знайти гліф телепортації. М, Я пробую згадати. І біда зможе намалювати. Малюємо коло, три риски. Далі що? Ну і далі нам буде написати ще оце. Опа. І все вийшло. Все готово. Гліф телепортації. Як я зрозумів. Дякую, Gevis. Ем, добре, дя, добре, problueplayer. Ну, добре, Gevis, піш- підемо вже. Підемо в більшості. Всім до побачення! З вами був, і з вами був problueplayer. І всім до побачення!